Доброго дня! Сьогодні у нас урок біології з курсу дев'ятого класу і тема – це вуглеводи, властивості та роль. Розпочнемо. Спочатку пригадайте, в яких продуктах харчування містяться вуглеводи. Ми з вами неодноразово про це говорили в попередніх роках вивчення біології, тому сподіваюся, що всі згадають. Так, взагалі, певна частка вуглеводів міститься практично у всіх продуктах харчування. Є, звісно, винятки, тобто вуглеводів немає у тваринній, ну, їжі тваринного походження, м'ясі, риби. А якщо говорити вже про продукти з вмістом вуглеводів, то в натуральних рослинних продуктах зустрічаються переважно комплексні вуглеводи, тоді як їжа зі швидкими вуглеводами найчастіше виготовляється промисловим чином. Ну, що в нас промисловим чином виготовляється? Булочки, різні цукерки, солодощі та хліб. Тому це буде вже відноситися до швидких вуглеводів. Давайте з вами перейдемо до теми сьогоднішнього уроку. І для початку ми розглянемо, які характеристики вуглеводів важливі для розуміння їхньої ролі в живих організмах. Спочатку вуглеводи були відомі за їх солодким смаком і часто називалися сахаридами або цукрами. Тобто бачимо, що у нас термін записано вуглеводи, те ж саме, що сахариди, те ж саме, що цукри. Вони є ключовими компонентами живих організмів, як джерело енергії і будівельний матеріал. В природі вуглеводи є найпоширенішими органічними сполуками за своєю масою. І загальна їхня форма, формула, подивіться, це N H два O M, тобто звідки і буде походити назва вуглеводи. Подивіться, карбон – вуглець, а тут у нас вода, тому вуглеводи. Чому така назва, можна розглянути на екрані. А, далі вони утворюються в клітинни, в клітинах що автотрофних організмів, що гетеротрофних організмів. Давайте розглянемо це. У автотрофних організмів вони утворюються під час фотосинтезу або хемосинтезу. Якщо ми говоримо про гетеротрофних організмів, то вони утворюються, коли е, ми з вами, тварини, гриби, споживаємо їжу. Вуглеводи важливі для синтезу амінокислот, для синтезу жирних кислот та вітамінів в живих клітинах. І вони також можуть перетворюватися на жири. Глюкоза і сахароза – це відомі приклади вуглеводів. Ви можете розглянути хімічну формулу найпоширеніших вуглеводів, такі як моносахариди, глюкози, дисахарид сахарози та полісахарид крохмалю.
Тобто, давайте підсумуємо. Вуглеводи, сахариди, цукри – це одне і те ж саме. Це важливий компонент організмів, джерело їхньої енергії та будівельний матеріал. Формула в нас позначена вуглеводів. Чому така назва, ми теж розібрали. Утворюються вуглеводи як в автотрофних організмах, нагадаю, це рослини, це рослиноподібні організми, такі як евглена зелена або хлорела, хламідомонада, та ціанобактерії. А гетеротрофи – це твариноподібні організми, всі тварини та всі гриби. І найпоширеніші вуглеводи теж проговорили. Давайте рухатися далі. А далі ми розглянемо, як же поділяються вуглеводи з погляду їхньої будови. Спочатку розглянемо першу таку схемку. Вуглеводи класифікуються на прості і складні з хімічної точки зору. Тобто прості вуглеводи відповідають загальній формулі, про яку ми сьогодні вже говорили, і їхні молекули складаються з від трьох до десяти атомів вуглецю. Це найпростіші вуглеводи, які не піддаються гідролізу. Вони зазвичай мають білу кристалічну структуру, солодкий смак, наприклад, фруктоза, що є солодшою за глюкозу, і добре розчиняються у воді. В біохімії вже відомо більше п'ятдесяти різних моносахаридів, але найважливішими є пентози та гексози. Ми про них зараз ще поговоримо. Ці моносахариди входять до складу нуклеїнових кислот і е, глюкоза та фруктоза, що залежать від вмісту їх в їжі, надають солодкий смак. Якщо ми говоримо про складні вуглеводи, то вони виникають внаслідок взаємодії молекул простих вуглеводів з молекулами ліпідів або білків, сульфатної кислоти і тощо. Найчастіше вуглеводи поділяють все ж таки на три класи, і ми переходимо до наступної схеми. Це е, дисахариди, моносахариди та полісахариди. Я вам все ж таки рекомендую оці схемки, все, що у нас на слайдах зображено, переписати у зошит і вивчити. А ми зараз з вами розглянемо детально дисахариди, моносахариди та полісахариди з їхньою характеристикою. Давайте з вами почнемо з найбільшої групи, це моносахариди. З гречкої, з, гре, з давньогрецької мови монос – це один. Тобто це прості вуглеводи, молекули яких містять від трьох до десяти атомів вуглецю і не піддаються гідролізу, про що ми сьогодні вже згадували. Вони мають білу кристалічну структуру, солодкий смак і легко розчиняються у воді. Бачимо дві групи. Пентоза – це рибоза і дезоксирибоза, гексози – це глюкоза та фруктоза. Далі у нас йдуть зараз полісахариди, подивіться, полісахариди від грецької полі – це численний, це полімерні вуглеводи, які складаються з багатьох молекул моносахаридів і під час гідролізу розкладаються на велику кількість моносахаридів. Вони можуть бути лінійними або розгалудженими і не мають солодкого смаку. До них належать речовини, такі як целюлоза, хітин, крохмаль, які відіграють важливу роль у різних функціях в живих організмах. І давайте поговоримо з вами про олісахариди. Олігос – це мало, це полімерні вуглеводи, в яких кілька молекул моносахаридів з'єднуються ковалентними зв'язками, і під час гідролізу вони розкладаються на дві молекули моносахаридів. До них будуть належати дисахариди, ось які в нас представлені у таблички, які утворюються з двох молекул моносахаридів, такі як сахароза, лактоза і мальтоза. Я вас дуже прошу це вивчити, а ми будемо рухатися з вами далі. І поговоримо про те, яку роль відіграють вуглеводи в житті живих організмів. Вуглеводи виконують різноманітні біологічні функції, і ми можемо їх побачити з вами на екрані, зараз більш детальніше з ним ми їх розберемо. Спочатку це давайте розглянемо структурну або будівельну функцію. Наприклад, полісахариди складають в клітині стінки різних організмів, такі як членистоногі, гриби. Пам'ятаєте, в курсу сьомого класу покриви членистоногих складаються з хітину, покриви грибів, тобто клітинки грибів теж мають клітинну стінку з цього вуглеводу. Далі це рослини, целюлоза, клітинна стінка рослин побудована саме з целюлози. Та стінка бактерій з муреїну, це теж є вуглеводень. Також молекули моносахаридів беруть участь у побудові нуклеотидів ер ен ка та де ен ка. Тобто ми з вами тільки що довели, що функція вуглеводів будівельна, да? Вона будує клітинки е, тіла організмів, таких як рослин, грибів, бактерій. Наступне, ви бачите, енергетична функція. Тобто вуглеводи є основним джерелом енергії для клітин. Під час їх окиснення виділяється енергія, яка використовується для підтримки життєдіяльності. Давайте ще раз це пригадаємо. Коли в клітину потрапляють поживні речовини та кисень, після того, як, наприклад, ми зробили вдих, да, з повітря виділився кисень, який потрапив до клітинок.
Спеціальні органели мітохондрії окиснюють киснем поживні речовини і вивільняється енергія для життєдіяльності та вуглекислий газ, який повинен е, вийти з нашого організму або організму інших представників живого світу. Наступна функція – це е, резервна. Давайте її розглянемо. Вуглеводи можуть відкладатися як запаси, які споживаються в майбутньому. У тварин і грибів це глікоген, як ви пам'ятаєте, а в рослин це крохмаль та інші сполуки. Далі це захисна функція. Вуглеводи використовуються для загоювання ран в рослин, для склеювання часточок їжі в грудочки в складі слини. Тобто, коли ми з вами пережовуємо їжу, да, слина, вона склеює ці часточки із-за того, що містить вуглеводи. Як інгібіторне згортання крові, а також для зв'язування і видалення радіонуклідів в організмі. Тобто бачимо, що захисна функція, вона багатофункціональна така в різних організмів. Далі рецепторна функція. Гліколіпіди і глікопротеїди грають роль у побудові клітинних мембран та сприймають подразники, допомагаючи клітині розпізнавати і взаємодіяти з іншими клітинами. І остання регуляторна функція. Вуглеводи в клітинному соку допомагають регулювати осмотичний тиск. Пам'ятаємо, що таке осмос, да? Це одностороння дифузія. І підтримують напружений стан рослинних клітин. Тобто вуглеводи виконують ці різні функції, що робить їх саме невід'ємною частиною життєдіяльності живих організмів. Якщо у вас залишилося питання стосовно теми сьогоднішнього уроку, ви пишіть коментарі, я обов'язково на них відповім. Ми зустрінемося на наступному уроці. До побачення, гарного вам дня!